Пане Йоване, ну, сьогодні був заключний домашній матч для вашої команди цього року. Звісно, прагнули до гарного результату. і Перший тайм так показав, що були близькими до цього. Чи вплинув ось цей гол роздягальню на подальший хід подій? Звісно, звісно. Як і сказав, гол голпашти ребята. Ну і сразу і після второго тайму сразу получили гол. Значить, поздний гол і ранній гол рішив. Рішив перший тайм вроде і неплохо, второй уже уже не тот рівень. Плюс і молода команда, і, напевно, не можу держати стабільність, так що йдемо далі, і ще два тура до кінця. Ну, як оцінювати Шанси у цих подальших матчах взяти все ж таки можливо очки і перервати серію. Ні, ну конечно, було приємно. Виріш, що можеш взяти очки. Ну, приятно. Ні прості ігри. колос, одна з найкомандий. Динас навіть теж вигравати, так що буде дуже очень сложно. Ну, не будемо відпускати руки. Як підбадьорили хлопців зараз? Ну, як? Все, все прекрасно поняли. Тяжело, тяжело їм теж. Тяжко. Так що не дуже приємно, ну життя продовжує далі. Але був такий всплеск: забили гол. І якщо б там Васильченко влучив ще у ворота, то мінімальна перевага, хто знає, як би. Ну так, да, ну, треба і заслужити. Надо і заслужити, навіть не заслужили. Навіть не так працювали, як треба працювати на полі і все. Ну і Дебютував Ярослав Бураков, змінили голкіпера. Як прийшло це рішення вам і як оцінюєте гру. такого дебютанта? Ну, надо было дать шанс парню, потому что уже тренирует три месяца, а игры вообще нет, чтобы и он не, с нами не проходил сборы. И должны увидеть, что за вратаря, какой вратарь, чтобы мы знали за следующий, за следующий круг, на что можем рассчитывать. Поэтому и, и пускали сегодня, чтобы посмотрели, на какой мы уровне. Как оценивается этот уровень? Ну, Вроде і неплохо, і не добре. Упані дуже не було офіційних ігри, так що я це все розумію, так що все нормально. Дякуємо за коментар. Бажаємо успіху в наступних матчах. Дякую. Пане В'ячеславе, ну, чи очікували сьогодні таку результативність від своїх гравців, ну і за рахунок чого це вдалося досягти сьогодні. Ну не то, що очікували. Очікували тяжкої гри, і то, що гірник спорт на останньому місці ми настроювали гравців, щоб правильно оцінювали. Тому що суперник непростий, і тренери построїли непогану гру. І тут і Олександрія. 2-1 і тяжко було, гірник спорт домінував. Я вважаю, що в контролі м'яча команда грає дуже, дуже впевнено на м'ячі. І той же Ребел, ну, тобто домінація була у гірника. Так що ми налаштовувалися на, на тяжкі матчі і, в принципі, Гравці прислухались і нивілювали ті сильні сторони суперника, і, в принципі, реалізували ті моменти, могли і більше забити, моментів було достатньо, але, в принципі, той результат він є об'єктивним. Ну, порадувало, що забив і нападник Гереш Рома м'ячі, і наш вихованець. Академії лівого берега вже в другому таймі вийшли гравці 2008 року. Це перспектива. Ну, задоволені, задоволені результатом грою. З чим пов'язується цей вибух наприкінці першого тайму. Там кілька атак, ударів і у підсумку гол стався. Ну, от, тяжке тяжке чуть поле. Я розумію, що пройшли дощ, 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 дощі. Так, і гравцям дуже тяжко було входити в гру. Ножки підсіли. І м -м, гравці десь спочаток і середина тайму була така в'язка. Але потім ну, ну, фізично ми виглядали впевнено і в першому таймі додавили. І були моменти хороші. Я рахуюсь, з ну, фізичної якості у нас гравці на належному рівні. Ну і буде завдання Герошу. Стати найкращим бомбардиром, він наздогнав Хусіна і тепер, по всім м'ячів мають. Ну так, завдання забивати м'ячі це кінець командних дій. І, в принципі, Рома він, він приходячи з першої команди, він на стріє так і діє впевнено. Багато працює, багато відкривається, взаємодіє з партнерами. В принципі, ті забиті м'ячі, які він реалізував сьогодні, так вони додають впевненості йому і в гонці бомбардирів, так і командних діях, щоб ми піднімалися в тата